Ви готові зараз продати свій голос на виборах?
Да я не думаю, щоб мене його хтось купив.
Ні, вибачте.
Чому?
<laughs> Немає такого бажання.
Продати не готова.
Чому?
Ну, вважаю, що це неправильно.
А чому ви так вважаєте?
Дівчинка, ну в кожної людини є якась своя позиція.
Ви готові продати свій голос на цих виборах?
Не, не.
А чому?
Ну, потому что я считаю, что каждый человек вправе ре- решать э, свою, <laughs> как правильно сказать, судьбу страны или... Ну, я не готов продавать голос свой.
Ну, а ці всі події, які в країні в- відбулись, вплинули взагалі на це ваше ре- рішення? Чи ви завжди так думали?
Ні, я завжди так роб- робив.
А що, наприклад, порадите всім іншим черкащанам?
Також в- робити свій вибір, голосувати так, як вони вважають за потрібне.
А якщо справді таку дуже значну суму запропонують, погодитесь?
Ні.
А взагалі є якась сума, яка змусить вас так?
Ні, ні, ні. Ну, це так же само, як не знаю. Тоді можна продати свою державу. <laughs> Ні. Я вважаю, тим більше з, з цими подіями, які зараз відбуваються в нашій державі.
Ні, Боже, сохрані.
А чому?
Ну що це я буду продавати?
Ну, а взагалі на це вплинуло ті події, що зараз в Україні, чи чому так вирішили?
Тому що ми не безразлічні до будущого нашої країни.
А взагалі є якась сума, за яку ви продали, наприклад, дуже захмарна сума?
Да, дуже велика є. <laughs> Мільйон доларів американських. Та я пошуткувала.
Ну, а взагалі, чому думаєте, люди мають самі йти на вибори і голосувати?
Може, в нашій країні щось поміняється на краще. Думаємо так, надіємося.
Надія помирає останньою.
Да.
Продать?
Тільки так.
Нет.
А чому?
Принципиально.
Ні.
А чому?
Ні. Тому не продаюсь.
Ну, а взагалі, як ви думаєте, правильно продавати свої голоси чи ні?
Ні.
А чому?
Ну, тому що це неправильно, мають бути якісь переконання. І якщо ти людині віриш, то маєш голосувати за ту людину, яку довіряєш. А якщо ні,
А у зв'язку з останніми подіями важливо зараз голос?
ви що маєте на увазі?
Ну, в зв'язку з Революцією Гідності, з цим усім важливо свій голос відстоювати?
Звичайно, сьогодні як ніколи ми не маємо права на помилку.
Ні.
А чому?
Бо я за чесну.
А якщо сума буде якась суперзахмарна?
Ні, не готовий.
Ну, а якщо це буде декілька тисяч?
І за декілька тисяч не готовий.
Ну, а чому ви так на- налаштовані?
Бо, пот- бо потрібні Україні реальні зміни.
І ви думаєте, що у вас голос вплине якось на це все?
Ні, ну, вплине це не вплине чи не вплине, це вже друге питання. Ну, то те, що я її продавати не буду, це сто відсотків.
А як у друзів ваших, у знайомих, збираються вони це робити?
Я ще з ними не говорив на цю тему.
Ну, а взагалі, як ви думаєте, після останніх подій якось вплине це на рішення українців голосувати так, як
Я думаю, що так.
Продати? А, ні. Ні, ні.
А якщо дуже велика сума буде?
Яка б сума не була.
А чому?
У мене є своя власна думка.
Вона не продається, на жаль. Ви готові свій голос продати?
Продать? Э, на этих выборах вы имеете в виду? Нет.
А чому?
Ну, у меня достаточно денег, я не хочу за деньги продать голос. Я хочу продать так, как я хочу.
А як ви думаєте, в зв'язку з останніми подіями люди взагалі зараз будуть свої голоси продавати?
Ну, всегда были маргиналы, которые за деньги на все готовы.
А чи правильно це?
Однозначно нет, если они живут в этой стране, они свое будущее продают.
А думаєте, голосом можна буде щось змінити своїм?
Если каждый будет стараться, начнет с себя, то можно.
Продати ніколи цього не робила і не зроблю.
А чому?
Вы знаете, наша жизнь дороже вот этих вот копеек, которые некоторые люди. Так что это даже, даже не обсуждается и не обдумывается этот вопрос.
А ви думаєте, ваш голос щось змінить?
Ой, надо надеяться. Надо надеяться и верить.
Продать? Да нет, уже ж допродавались, сколько ж можно.
А взагалі, чому так думаєте?
Ну, продавать? Я продавать никогда не продавала и не собираюсь.
А взагалі думаєте, це правильно чи неправильно робити?
Ну, конечно, неправильно. Такой вопрос у вас <laughs> интересный. Сколько ж можно продавать? Уже же он, вы голосовали прошлые выборы, за кого там мы голосовали? Как его этого? Институт, который э, Поплавского. И что толку? Он хоть в Черкасы приехал, а бабушки, дедушки приходили, еле приходили, потому что заплатили им. Я против этого реально.
А думаєте, ваш голос просто так щось змінить?
Ну, надеюсь на это. Уже не первый раз, все надеюсь.
Ні.
Чому?
Ну, я, чесно кажучи, ще не вирішив, за кого голосувати, але поки з кандидатів мені ніхто не подобається, і навряд чи за когось віддам свій голос взагалі.
А якщо дуже-дуже багато заплатять?
Навряд чи це поміняє мою думку.
Ну, а взагалі думаєш, твій голос щось змінить, навіть те, що ти не проголосуєш?
Звичайно, змінить, думаю. Якщо все-таки вирішу, за кого голосувати, то навіть якщо всі будуть казати, що це непрохідна партія, то все одно я думаю, що це поміняє.
Ні.
А чому?
Бо я самодостатня людина, мені це не треба.
А ви думаєте, голос ваш щось змінить?
Ну, звичайно.
А що саме?
Ну, ситуації в Україні. На краще, надіюсь.